Привіт, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це Михасик. І він нам хоче розповісти свою історію, як він шукав ліхтарик добра. Ну що, ведмедик, розпочинай історію. Жив був у затишному барлозі біля струмочка ведмедик Михасик. Він був дуже добрий і допитливий. Одного ранку він прокинувся і почув, як вітер грає листочки. Та раптом небо затягли хмари, сонечко сховалося, зашумів холодний вітер і стало сумно й темно. Ой, яка осінь без сонця, зітхнув ведмедик. Треба йти і знайти світло добра, щоб знову стало тепло і весело. Михасик ішов стежкою, що вилась між деревами. Під лапками шаруділо листя, а повітря пахло грибами й хвоєю. Невдовзі він почув знайомий голос. Привіт, Михасику, куди поспішаєш? То був їжачок Тимко, що ніс на своїх голочках листочки. Іду шукати чарівне світло добра. Осінь стала темною, а я хочу, щоб знову сяяло сонечко. Їжачок усміхнувся. Без світла й мені сумно. Ходімо разом, удвох веселіше. І вони рушили далі. На гілці старої сосни сиділа білочка Соня. Вона стрибала з гілки на гілку, несучи горішки у своїй торбинці. Привіт, друзі! Радісно крикнула вона. Куди це ви зібралися? Шукаємо чарівне світло добра, яке розжене темряву, пояснив їжачок. Білочка подумала і сказала: Учора я бачила, як у старому дуплі блиснуло щось золотисте. Може, це те, що ви шукаєте? Тоді ходімо, вигукнув Михасик. Разом ми обов'язково знайдемо. І всі троє рушили через лісову галявину. Коли друзі підійшли до дупла, небо потемнішало ще дужче. Подув вітер, посипалися холодні краплі дощу. Але раптом з неба спустилася маленька жовта зірочка, яка перетворилася на чарівну фею.
Не бійся, Михасику, дістань чарівний ліхтарик добра, і тоді сонечко повернеться у ліс.
Друзі побачили світло, яке мерехтіло із дупла. Ведмедик зайшов і виніс чарівний ліхтарик. Хто запалив мій ліхтарик добра? Лагідно спитала фея лісу. Це я, але я лише хотів повернути світло в ліс. Фея усміхнулася. Світло не зникає, Михасику. Воно просто чекає, поки хтось відкриє його добрим серцем. Твоя доброта, дружба і сміливість знову розпалили осінь. Коли вечір спустився на ліс, друзі повернулися до барлогу Михасика. Вони запалили чарівний ліхтарик і сиділи біля вогника, п'ючи чай з малиновим варенням. Як добре, що ми разом, сказав їжачок, і як гарно, коли осінь сяє, додала білочка. Так, усміхнувся ведмедик, бо світло – це не тільки ліхтарик, це дружба і добро в наших серцях.
Малята, а зараз я пропоную вам зліпити нашого ведмедика за допомогою пластинографії.